Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 21 червня. Сьогодні вже 849-й день широкомасштабної агресії Росії проти нашої нації. І кожен новий день війни в Україні – це жах для мільйонів людей. Лише разом, об'єднавшись, ми зможемо це пережити та вибороти нашу перемогу. Далі на 33-му телеканалі дивіться головні події п'ятниці на Хмельниччині. Тож не перемикайте. Чергова передача допомоги силам оборони. Міська рада вдруге за тиждень здійснила закупівлю партії дронів за кошти платників податків. Подарунки відправлять військовим, які захищають нашу країну від ворога.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як завжди, ставка на FPV-дрони, на квадрокоптери, на засоби РЕБ і РЕР. Сьогодні ми передаємо 300 FPV-шок, це 8-дюймові FPV-шки, так звана вісімка, з хорошою посиленою батареєю. Це бюджетна закупівля, вартість 300 FPV-шок, майже 4 мільйони гривень. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що тільки з початку року сімки, вісімки, десятки, FPV-шки з двома камерами, FPV-шки з тепловізією ми передали вже майже 3,5 тисячі штук. Це і, власне, FPV, які ми купуємо, а також FPV, які ми самостійно збираємо. Крім того, ми на сьогодні вже передали понад 290 квадрокоптерів. Зазвичай це квадрокоптери дорожчої модифікації, всі обов'язково з тепловізорами. Ну і далі це плануємо робити. Ну а також понад 60 засобів РЕБ і РЕР різної модифікації, піхотної, для техніки, засобів радіоелектронної розвідки. І працюємо далі, робимо все можливе, щоб підтримувати наші сили оборони.
Допомога силам оборони. З початку повномасштабного вторгнення загальна сума добровільних пожертв працівників виконавчого комітету Славутської міськради на потреби ЗСУ становить близько 1 800 000 гривень.
До нас звертаються багато сьогодні славутчан додатково, крім того, що ми можемо допомагати через міський бюджет, ми стараємося максимально допомагати військовим частинам. Але є такі випадки, коли люди звертаються, які знаходяться в лікарні, яким треба медична допомога, яким треба терміново на ліки. Ну і ряд таких оперативних питань, які треба вирішувати. Нашим колективом прийнято рішення, ми 10% від окладу щомісяця збираємо коштів і, відповідно, маємо можливість розподіляти оперативно, в залежності від звернення громадян. Яким чином це проводиться? Звертається людина, відповідно, розміщаємо на сторінки, що от є таке звернення і прохання допомогти. Відповідно, люди голосують і зразу вже людина отримує кошти. Біля 1 700 000, біля 1 800 000 вже зібрано коштів додаткових.
Ця допомога розподіляється досить оперативно. Ну, практично в нас навіть так є, що є от заявки, і ми відповідно говоримо, що <clears throat> на слідуючий місяць ми будемо збиратися і будемо допомагати. От наразі сьогодні тільки що було звернення, у нас одна людина звернулась, попросила там для доставки, треба то-то, то-то, то. Відповідно, це робиться оперативно, таким чином ми це рішаємо.
Підтримка і захист вимушених переселенців. У Хмельницькому відзначили Всесвітній день біженця. Благодійники організували круглий стіл із представниками влади і організаціями, які займаються питаннями ВПО та вразливих категорій населення. Мета заходу – привернути увагу суспільства до проблем цих людей.
На території Хмельницької області, за даними Департаменту праці та соцзахисту, зареєстровано близько 130 тисяч внутрішньопереміщених осіб. На території Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано близько 30 тисяч внутрішньопереміщених осіб, що прямо говорить про те, що кожен десятий житель Хмельницької громади є внутрішньопереміщеною особою.
Більшість переселенців потрапили до нашої області із зони бойових дій, зрозуміло, через вторгнення росіян. Вони залишили свої домівки і все, що нажили, тож потребують не лише матеріальної допомоги, а й психологічної. Аби підтримати їх, державні діячі, зокрема й Хмельниччини, запроваджують різні програми.
Ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб різних категорій, зокрема, люди маломобільні, які знаходяться в наших закладах, інтернатних закладах, це близько 632 людини. Це ті люди, які на повному забезпеченні державному забезпеченні з обласної адміністрації, з бюджету обласного бюджету. Люди, які живуть на території територіальних громад, мають програми від територіальних громад, підтримки також, підтримка по програмі від обласної адміністрації також є, існує. Ну і державні виплати, які є на сьогодні.
Люди, яким довелося вимушено покинути свій рідний край, втратили фактично все, зокрема й свою роботу. Тож обласний центр зайнятості сприяє працевлаштуванню переселенців, створює грантові програми для підприємців або потенційних бізнесменів, дає можливість отримати ваучери на навчання, щоб змінити свою професію на притаманну регіону, в якому проживатимуть ВПО.
З часу повномасштабного вторгнення до служби зайнятості за послугами звернулося більше 8,5 тисяч осіб. Четверта частина їх було працевлаштовано, залучені до громадських робіт. Особливо сьогодні активно внутрішньо переміщені особи користуються послугою служби зайнятості стосовно професійного навчання. Вони міняють ті професії, які вони мали у себе, тому що <clears throat> різні регіони, різні види економічної діяльності.
Також опікується потребами переселенців польовий офіс управління Верховного комісара ООН у справах біженців, який після початку повномасштабного вторгнення запрацював у Чернівецькій області, а всередині 2023 року й у Хмельницькій. Офіс працює із ВПО, і з іншими вразливими категоріями населення.
Допомога надається багатопрофільна. Це і правова допомога, наприклад, По відновленню документів, втрачених чи пошкоджених для людей, які є вимушено переміщеними. Для місцевого населення це допомога з зверненням за відшкодуваннями щодо пошкодженого чи зруйнованого майна. Також надається допомога з ремонтами тих будівель, які пошкоджені внаслідок бойових дій.
Тож поки триває широкомасштабна війна, на жаль, людям доводиться переселятися в інші міста, як українські, так і закордонні. Підтримку їм надає держава, благодійні та громадські організації. Однак слід і суспільству ставитися з повагою та допомагати ВПО й біженцям. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
Гроші на освітні послуги. Служба зайнятості надає ваучери на навчання. Їх може отримати певна категорія громадян. І таких документів видали на понад 4 мільйони гривень.
Протягом січня-червня 2024 року Хмельницькою обласною службою зайнятості видано 651 ваучер для підвищення конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. А саме це особи, які старше 45 років і мають стаж більше 15 років, особи, які мають інвалідність, особи, які звільнені після військової служби, а також внутрішньо переміщені особи. Ваучер можна отримати, звернувшись до найближчого центру зайнятості безпосередньо або через онлайн-форму подання заяви. Документ державного зразка, який підвищує конкурентну спроможність особи на ринку праці, а власне це шляхом підвищення кваліфікації, здобуття іншої освіти, здобуття іншого освітньо-кваліфікаційного рівня. Тобто, якщо людина має бакалавра диплом, тобто вона може отримати станом на сьогодні і диплом магістра в тому числі. І ми бачимо серед професій, які сьогодні затверджені постановою Кабінету міністрів, а це 124 професії. І досить таки актуальними сьогодні є професії, які застосовуються, скажімо так, в межах Хмельницької області, і це оператор котельні, це сьогодні швачка, це сьогодні кравець, це екстрений медичний технік, ветеринарна медицина також активно користується. І, звичайно, що заклади громадського харчування потребують сьогодні кваліфікованих кухарів, і тому напрямок навчання під ваучер за спеціальністю кухар також є одною з найактуальніших по Хмельницькій області. Зрозуміло, що зараз йде вступна кампанія і друга вища освіта, і, скажімо так, за минулий рік в межах Хмельницької області і взагалом по Україні найпопулярнішою професією це була психолог. Сума, яка сьогодні покриває вартість ваучера, максимальна – це 30 280 гривень. Загалом більше 4 мільйонів гривень у вигляді ваучерів було інвестовано в жителів Хмельниччини для того, щоб підвищити їхню конкурентоспроможність і допомогти їм в подальшому, в найближчому майбутньому бути конкурентними і зайняти ті вакансії, які сьогодні є актуальними.
Грибний сезон розпочато. Лісівники нагадали основні правила тихого полювання та що робити, якщо ти заблукав у лісі.
У лісах Хмельниччини розпочався сезон тихого полювання. Завдяки сприятливим погоднім умовам уже з'явилися перші гриби. Найчастіше знаходяться делікатесні, білі гриби. Також можна натрапити на підберезники, підосичники, маслюки, лисички, печериці, сироїжки. У першу чергу хочемо нагадати людям про правила пожежної безпеки. У лісі суворо заборонено розпалювати багаття та кидати недопалки. Часто буває так, що процес тихого полювання занадто захоплює увагу людей, і вони заходять далеко в ліс. Якщо так сталося, що втратили орієнтацію і не знаєте, як вернутися додому, то в першу чергу слід уникнути паніки. Зберігайте спокій, спробуйте знайти якусь стежку чи дорогу. Якщо немає, то орієнтуйтеся по струмку, йдіть за течією. Бережіть батарею у телефоні. Якщо заряд низький, то краще одразу телефонувати рятувальникам за номером 101. Коли орієнтирів немає зовсім, виберіть якесь велике помітне дерево і залишайтесь біля нього. Бережіть воду. Кричіть на шум, що вас лякає. Якщо це звір, вони злякаються та підуть геть. Це також допоможе швидше знайти тих, хто буде вас шукати.
На Хмельниччині поліцейські затримали замовника вбивства. Голова одного із житлово-будівельних кооперативів намагався усунути конкурента з ринку забудовників.
Після отримання інформації про те, що невідома особа підшуковує у кримінальних колах виконавця для скоєння замовного вбивства, оперативники ДСР завдяки проведеним оперативним заходам встановили замовника, майбутню жертву та безпосередньо з'ясували мотиви злочину. Замовником виявився голова одного з житлово-будівельних кооперативів. Він же підсудний у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва житлового кварталу в одному з обласних центрів України. Потерпілий, його конкурент на ринку забудовників та генпідрядник на окремих об'єктах незавершеного будівництва, якими раніше займалась компанія замовника злочину. На цьому ґрунті між забудовниками виник конфлікт. Задля порятунку життя поліцейські інсценували вбивство чоловіка та надіслали замовнику підтверджуючі фото, після чого фігурант перерахував виконавцю частину обумовлених коштів. 19 червня оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області та слідчі слідчого управління ГУНП в Хмельницькій області затримали замовника злочину у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років.
Поліцейські затримали далекобійника за підозрою у вбивстві жінки, тіло якої виявили на трасі Київ-Одеса біля відстійника для фур. 40-річний хмельничанин під час сварки задушив потерпілу і викинув у хащі при дорозі.
Поліцейські затримали дальнобійника за підозрою вбивства жінки, тіло якої декілька днів тому було виявлено на трасі сполученням Київ-Одеса.
Наразі встановлено, познайомившись з потерпілою на одній з автозаправних станцій поблизу села Нерубайське, що на Одещині, між чоловіком та жінкою після спільного проведення часу виникла сварка, в ході якої чоловік позбавив її життя, викинувши тіло неподалік траси, зловмисник з місця події поїхав. Тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу. В результаті спільної роботи слідчих та оперативних підрозділів поліції особу зловмисника було встановлено. Його розшукали та затримали на Львівщині. Під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру у умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримано в процесуальному порядку. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років ув'язнення. Слідство триває.
Мистецтво закарбоване на стінах. У Староушицькій громаді, що на Хмельниччині, у селах Грушка та Гураївка, художники створюють картини на будівлях. Муралів із різною стилістикою в краї вже майже два десятки. П'ять із них написані за мотивами митця, закоханого у Поділля Олександра Грена.
За моєю спиною це, скажімо так, своєрідний монтаж певних елементів з його реальних робіт і елементів, які є лише на його ескізах у фондах музею заповідника в Кам'янці-Подільському. І вони також тут використані, тобто, по суті, вони вперше ожили, адже до того можна було їх побачити тільки у фондах музею-заповідника.
Олександр Грен – художник-живописець минулого сторіччя. У 20-х роках переїхав разом із родиною до Кам'янця-Подільського і захопився цим краєм. Часто у своїх картинах зображував тогочасний побут подолянок у національному одязі. Родзинка його творів – багатошарові хустини, які тоді носили українки.
Ті образи подолянок він змальовував саме в нашому краї. Питання в тому, чому так пов'язані хустки, чому їх стільки, так? Насправді була така традиція на Поділлі пов'язувати хустки одночасно кілька, так? І щоб було видно усі вузли, і відповідно таким чином, от як зображено на роботі, можна було їх, ну, як тут іноді кажуть, уздріти.
До слова, майже усі мурали створили художники, які брали участь в арт-резиденціях у мистецькому просторі «Бакота Хаб». Здебільшого у їхніх творах переважає національний стиль, а головна мета стінописів – популяризація українських митців, сприяння туризму на Поділлі.
Олександр Грен був невідомим художником. Ми вирішили, якщо він працював тут і якщо він так класно малював, то треба якось цю спадщину піднімати і доносити до людей. І ми намалювали цей мурал один, потім тут другий на його присвяту його творчості, на школі нашій третій.
Ці картини, мурали, мистецтво ми десь теж підв'язуємо під розвиток туризму нашої громади, тому що це дуже гарна популяризація громади.
Приїхали художники, кожен художник, кожен митець, він має дуже багато своїх якихось шанувальників, підписників, своїх сторінок, і після кожної резиденції це виходить дуже багато інформації про нашу громаду, що у нас така класна громада, у нас гарно, сюди потрібно їхати, приїжджати.
Мурали вдалося реалізувати завдяки співпраці влади та громадських діячів із залученням грантового фінансування. Усі стінописи вже позначили у туристичному путівнику, який незабаром буде доступним для мандрівників.
Їх є більше 20, і навіть в межах одного з грантів вже створена ціла карта таких муралів. Є багато теж людей, які люблять мистецтво, і от те, що ми десь в різних соціальних мережах поширюємо інформацію, що у нас є така вже ціла серія муралів, карта, і це десь теж приваблює додатково людей, які люблять мистецтво.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.
Погода на вихідні. 22 червня на Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вдень місцями шквали 15-20 метрів. Температура повітря по області вночі від 14 до 19 градусів із позначкою плюс. Вдень 28-32 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 15 до плюс 17 градусів. Вдень 29-31 тепла. 23 червня в області синоптики прогнозують хмарність із проясненнями. Вночі та вдень невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 15 до плюс 20 градусів, вдень 22-27 тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже наступного тижня.